Служба зайнятості надаватиме допомогу у працевлаштуванні до сил оборони. Як повідомляє урядовий портал, відтепер військові частини розміщуватимуть пропозиції роботи на єдиному порталі вакансій. З цього порталу пропозиції можуть отримувати безробітні по всій Україні. Особливий акцент робиться на цивільних спеціальностях, які забезпечать функціонування та підтримку в тилу. Також планується проведення відбору та професійного навчання кандидатів за замовленням сил оборони. Як зазначила перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, це надзвичайно важливий крок, який допоможе посилити оборонну спроможність країни, а також надасть можливість кандидатам обирати спеціальності та підрозділ для подальшої служби. Крім того, президент України Володимир Зеленський прокоментував позицію України щодо чоловіків мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном.
Українського суспільства, і це дуже важливий факт. Питання не в різниці кількості.
Відповідну заяву він зробив на полях Всесвітнього економічного форуму у Давосі.
Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати.
Зеленський зазначив, що зарплата одного військового – це податки шести-восьми людей, тому забезпечення військових – це питання платників податків.
Це питання про справедливість. Ти можеш працювати і не бути на фронті. Це залежить від ситуації. Але ти повинен платити, сплачувати податки.
У грудні минулого року міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що українські чоловіки, придатні до військової служби, які перебувають за кордоном, повинні повернутися в країну. У разі відмови до них застосують санкції. Проте це питання в уряді все ще обговорюють.